Добрий день. Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт персика Рубіновий Принц. <clears throat> Така загрузка, велика загрузка в цьому році. Пізненько я пронормував. Персик такий получився не дуже крупний. Ну, скажімо, середній. Но багато. І перед цим знімав відео, у мене воно не вийшло, щось там тріщало. Щось не так було, перезнімаю. Вже трошки тут надірвав його, обірвав. Рубіновий принц. П'ятий рік від посадки деревцеві. Підщепа мигдаль гіркий. Загрузка велика. Такий персичок з цієї сторони. Обірвано було вже перед цим кілограм три-чотири. І ось ще обірвано трохи. Тут ось розрізав так, на ваги кину. сто шістдесят, сто тридцять сім. Цей зовсім невеликий. сто шість, сто п'ятдесят три. Ось тут ще такий крупніший. сто сімдесят чотири. Такий персик. Тут розрізав вже, кісточка так напів відокремлюється. Соковитий він, солодкий з кислинкою, класичний смак. Да, солодкий такий смак і кислиночка присутня. Пахне персиком. Мені подобаються більш солодкі персики. Ну, такі персики, як цей, подобаються багатьом. Кислиночка трохи присутня. Ой, жарюка ж у нас. Щас і цей скуштуємо. Ну, доволі непоганий смак. Соковитий, солодкий, кисл-, з кислиночкою. Рубіновий принц. Всім миру й добра.